Десь в Україні, там на передовій, хлопець пише дівчині: я живий. Десь в Україні, біля свічки маля, свого тата героя намалював. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Десь в Україні, там на передовій, імениннику двадцять, а він сідий. Десь в Україні ранок день новий, з автоматом в окопах юнак старий. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось в пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Пишаємося і вдячні Зе Се У, непереможні лицарі герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любові.
Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння.
Тримайтесь, рідні, переможний час настане й проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати.
Нащадки запорожців, козаків, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі в світі мужні вояки, ви наша гордість, віра і надія.
Ми впевнені, поборете орду, настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Слава Україні! Героям слава! Десь в Україні тихо падає сніг, замітає криваві сліди доріг. Десь в Україні згасла зірка ясна, загадала бажання, щоб щезла війна. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Слава Україні! Героям слава!